Всім доброго часу! Вітаю вас! Багато питань отримала стосовно пана Сирського. Що це за людина, що він принесе нашій країні. Всі дуже занервували, так? Всі дуже напружилися. Але він, як то кажуть, як прийшов, так може і піти. Не забувайте про це. А що несе цей чоловік? Труднощі, складнощі він нам несе. А, карта важка, карта гроба несе втрати і, знову ж таки, складнощі. От. Мені йдуть домовленості як маскарад, тобто тут надягнуті конкретно маски, якісь маски у тих всіх домовленостях, дивіться. Все це, е, знаєте, багато нечесності е, в тому, що зараз відбувається, як наче це іде якась гра. На дні колоди також карта достатньо складна, так, напруження. Дивіться, навколо одні криси. Зараз оце призначення конкретно показує, що щось від нас приховують. Ну, чесно, не зовсім тут прозора ситуація. Знаєте, показують, що необхідно придивлятись до деталей, до самих таких дрібних речей. От, та дуже звертати зараз необхідну увагу а, на те, про що ведуться розмови. Давайте тут ще подивимось, так? Так. Ну, розчарування, ми вже його якось не дуже сприймаємо, так? Те, що він до нас приходить. От. Чоловік маніпулятор, по-перше, а по-друге, багато таємниць має. От, людина, яка така прийшла сюди не для того, щоб нам багато радощів принести. Зараз поточнюю питання. І так, у той жертовний стан і напружені ситуації, ось карта ілюзій, брехні, незадоволення. Тобто тут ситуації дуже сильно е- нещирі. Людина має свої цілі, от, людина проявиться ще. От, я не бачу, щоб е- він кудись нас просунув. Ситуація з ним буде в такому, знаєте, затягненому.